Справжні ключі до серця має тільки Бог. Роздуми над Словом Божим на понеділок четвертого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав: Воістину, воістину кажу вам, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить через верх де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир овець. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу. І він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли він усіх своїх овець повиводить, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають голосу чужих. Таку притчу розповів їм Ісус. Та вони не зрозуміли, що означало те, про що Він говорив їм. Тоді ще сказав Ісус: Воістину, воістину кажу вам, що я є двері вівцям. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці їх не послухали. Я є двері. Якщо хто мною війде, то буде спасений. І він увійде та й вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб мали життя, і щоб надміру мали. Найбільшим злодієм і загрозою для вічного життя людини є гріх. Сам диявол чи спокуса не здатні зробити в людині стільки зла, скільки сама людина, якщо вона віддається злу. Диявол не має безпосереднього доступу до нашого серця. Він може спокушати, впливати на нашу зранену первородним гріхом природу, проте не може безпосередньо примусити нас вчинити той чи інший гріх. Диявол добре знає, що тільки тоді він зможе завдати шкоду нашій душі, коли ми з середини свого серця відчинимо двері злу. Тому і спокушає нас різними хитрими способами. Тобто ніколи не входить в нашу душу крізь двері.
Наше серце дивно створене, воно прагне щастя і може бути щасливе лише з Богом. Лише Господь може увійти парадним входом нашого серця. Якщо людина відчинила двері свого серця для гріха, вона не буде щаслива і задоволена. Гріх і зло будуть постійно непокоїти душу, обманювати та забирати у неї всі життєдайні соки. Справжній ключ до нашого серця має лише Господь Бог і Його любов. Диявол використовує жалюгідні підробки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.